І ще одна рубрика «Телегра». Тепер про Штраус-концерт поговоримо. Штраус-концерт – це вистава музично-танцювальна, яка 27 травня о 18 годині відбудеться у театрі імені Володимира Герасимовича Магара.
Я так подумав, добре би було, якби музична вистава, а це коли навіть глядачі можуть пританцьовувати, підтанцьовувати.
Ну, можна, да. Угу.
Але то вже був би такий трохи бал.
Власне, люди, які прийдуть на виставу «Штраус-концерт» і опинуться на своєрідному балі. І, скажімо так, автор сценарію і режисер-постановник вистави Віктор Попов вирішив дійсно створити такий собі простір, в якому глядачі у залі є учасниками безпосередньої програми. З чого все почалося? Почалося все з того, що до славетного міста Олександрівська, тобто до нашого Запоріжжя, приїжджає, хто б ви подумали, сам Штраус. Да, от він, значить,
Ну, він не зовсім до нас приїжджав, він просто проїжджав повз, і йому зламали потяг для того.
да, для того, щоб він заїхав до Олександрівська.
Ой, словом, ми спойлимо сценарій.
Там виявляється така ціла детективна історія, але нікого не вбивають, власне. Дійсно, Штраус певним чином опиняється в Олександрівську і, звісна річ, його запрошують на концерт, де він і сам буде диригувати, і інших слухати буде, ну і буде давати свої слушні зауваження до того, що побачить і почує. Вистава «Штраус-концерт» 27 травня о 18 годині у театрі імені Володимира Магара. І от знову ж таки, чого я кажу про те, що ну, цікава історія, тому що дійсно, поки ви слухаєте, поки ви насолоджуєтеся, ви самі неначе опиняєтеся в тому старому Олександрівську, і в шатній, і бальній залі, і відчуваєте себе частиною того самого концерту і тієї самої події, на яку завітав Штраус. Найяскравіші самі музичні роботи самого Штрауса, да, пролунають у концерті, побачите і певні комедійні номери. От, до речі, частина такого жарту щойно була на ваших екранах. І навіть станете свідком любовної історії, історії кохання, яку також буде вирішено не без допомоги, скажімо так, Штрауса. Ну а для того, аби отримати запрошення на 27 травня на 18 годину на Штраус концерт до театру імені Володимира Магара, не потрібно якихось надзвичайних зусиль. Потрібні певні знання і відповідь на запитання. Де шукати саме запитання?
Не повірите. Фейсбук та ВКонтакті наші офіційні сторіночки, там буде оголошення, буде пост, і в коментарях під цим постом потрібно залишити правильну відповідь на запитання, поставити лайк, зробити репост, і буде вам щастя, і буде перемога, і будуть подарунки, якщо зробите це першими.
Ну і знову ж таки буде вам запрошення на дві персони на 27 травня на 18 годину на Штраус-концерт. Запитання для рубрики «Телегра» сьогодні стосуватиметься, власне, Штрауса. Справа в тому, що Штраус – це ж не одна людина. Була ціла династія, що носила прізвище Штраус. І для мене дуже важливо буде від вас на цей раз дізнатися про те, хто, власне, вірніше, який зі Штраусів, чия музика пролунає саме 27 травня о 18 годині. Тобто ми, ще раз кажу, говоримо про те, що є кілька Штраусів, да, і нас цікавить, ну, там, певний
Один.
один, який ж.
Є кілька, але нам треба тільки один.
Да, є кілька, але нам потрібно тільки один. І, тобто,
Ну, для того, аби виграти запрошення, відповідно, треба сказати, який же ж один єдиний Штраус потрібен саме нам
то який саме Штраус, да, приїжджає до Олександрівська?
до Олександрівська.
Да. Причому найцікавіше, дуже цікава інформація, що Віктору Попову вдалося у виставі концерті «Штраус-концерт» дійсно відновити, скажімо так, створити, знову ж таки, і дух старого Олександрівська, і навіть певні історичні локації. Тому що перша ж сцена, в якої відкривається Штраус-концерт, вона відбувається в Олександрівському саду. Олександрівський сад – це територія сьогоднішнього театру ляльок. І дійсно колись це було надзвичайно популярне і важливе місце відпочинку для усіх городян. І там і концерти були, і театральні вистави відбувалися, і різноманітні заходи, і можна було просто в альтаночці посидіти, і просто прогулятися алеями. Ну, словом, от дійсно повертаєшся до ситуації, до епохи, до подій того часу і відчуваєш себе частиною історії. І знову ж таки надзвичайно цікаво буде дивитися виставу, мабуть, тим, хто любить Олександрівський район, район, з якого, власне, починалося велике місто Олександрівськ. І дуже цікаво буде, знову ж таки, тим, хто, можливо, на мапі вулиця Олександрівська буде вгадувати сьогоднішні топоніми, тобто сьогоднішні вулиці, сьогоднішні скверики, і там буде шукати самого, власне, Штрауса. Для того, аби потрапити на Штраус-концерт 27 травня о 18 годині, потрібно дати відповідь на запитання, який саме Штраус за легендою, за сценарієм вистави приїжджає до Олександрівська. Все зрозуміло, здається, да?
Все абсолютно зрозуміло, не зрозуміло тільки одне, що нас чекає у майбутньому, навіть у найближчому майбутньому, наприклад,